Цей мотоцикліст в Нью-Делі зовсім не зважає на вихлопні гази. Він покладається на захисний шолом з очищувачем повітря. Його оснащено змінним фільтром і вентилятором, а також акумуляторною батареєю. Її вистачає на 6 годин.
У цьому шоломі зовсім не відчуваєш брудного повітря, здається, ніби дихаєш як удома.
Такий шолом можна купити з 2019 року. Його розробники кажуть, що він такий перший у світі. Пристрій відфільтровує 80% шкідливих частинок.
Я звернув увагу на цю проблему у 2016 році, коли ЗМІ висвітлювали тему забруднення повітря в Делі взимку.
What we've done is we've made a smart wearable device. It's an anti-pollution helmet, and
Із середини грудня до лютого в Нью-Делі майже неможливо дихати. У цей час до вихлопних газів додається дим, бо фермери палять на полях солому. Розробники шолома хочуть зберегти здоров'я мотоциклістів.
it's a huge market.
Це величезний ринок.
In India, on the roads, we've got more than 20 crore two-wheelers.
В Індії понад 200 мільйонів двоколісних транспортних засобів, і щороку їх стає на 10% більше.
Шолом коштує 4500 рупій або 56 доларів. Це вчетверо дорожче за звичайний шолом. Дозволити собі таку покупку можуть не всі індійці. До того ж, шолом досить важкий. Компанія домовилася з великим виробником випустити нову модель із термопластичного матеріалу, а не зі скловолокна. Тож шолом буде легшим і, можливо, дешевшим. Він має надійти в продаж за кілька місяців. Винаходом індійської компанії зацікавилися й інші азійські країни, такі як Малайзія, Таїланд і В'єтнам.
Respirator.